Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на кавовій гущі, і ми з вами дізнаємось про неочікувані події на вашому порозі. Отже, давайте будемо починати. І почнемо ми, як зазвичай, зі сфери вашої діяльності, робота, кар'єра, бізнес, плани, проекти. Кожен дивіться по своїй ситуації. Отже, те, що стосується сфери вашої діяльності, то я вам тут так скажу. Вам доведеться бігати по дорогам. Дорогам, і в ці дороги ви будете відправлятися за вирішенням якихось дрібних питань. Але чомусь дуже-дуже ключових таких питань, я б сказала. Зовсім це не входило у ваші плани, і тут от чашечка показує, що працюючи над вирішенням якоїсь дуже важливої для вас задачі, якої, щоб вам не коштувало, ви хотіли б вирішити і прийти до бажаного результату, ви зіткнетеся з непередбачуваними обставинами. І ці обставини непередбачувані, вони натякають вам і розкривають вам, висвічують вам якісь недопрацьовки минулого. І тому, щоб весь цей процес у підсумку продовжився і ви прийшли до того результату, до якого ви хочете дійти, вам доведеться цей процес тимчасово поставити на паузу і зайнятися вирішенням все ж таки тих питань. Дороги для вас вдачні, так, ви тут швиденько справляєтеся і повертаєтеся з ключиками, щоб знову запустити цей процес. І у підсумку отримаєте той результат, який вам необхідний. І ще одна дорога, також зовсім не запланована, не очікувалась вами. І тут знову ж таки, вирішуючи якусь задачу, ви стикаєтеся з якимись перепонами, не знаєте, як це вирішити, і не знаєте, який підібрати варіант для того, щоб це питання вирішити. У підсумку ви виходите на зустріч, ви йдете в дорогу на зустріч з якоюсь впливовою людиною, мабуть, такою людиною, яка володіє знаннями і до якої ви неодноразово зверталися, так? Людина вас уважно вислухає, тут чоловіча фігура змалювалась. І знаєте, що саме неочікуваним для вас буде?
При цій зустрічі, так, людина проявить ініціативу і взвалить ваші труднощі, з якими ви зіткнулися, оті перепони на свої плечі, і самостійно їх вирішить. От таку ініціативу він проявить, от щось таке буде для вас величезним здивуванням і приємним здивуванням і щастям. Такого ви точно не очікували, ви йшли просто за підтримкою, за порадою, за допомогою, а тут людина взяла і сама весь процес вирішила, так? Вирішила вам цю проблему. Ну і, повернувшись радісні, ви далі продовжуєте ваше зростання. Що стосується дому, сім'ї, вашого близького оточення, ваших особистих інтересів і вашого особистого життя, то тут виникне якийсь спір, тут кожен тягне одіяло на себе. Скоріш за все, це близькі вам люди, так, це можуть бути і члени вашої родини, якісь плани, у кожного свої погляди, у кожного своє бачення, так. І тут буде неможливість домовитися, будуть, знаєте, псуватися відносини. І от, щоб не зіпсувати вкрай це положення, вам приходить думка піти на зустріч з якоюсь жінкою. Жінка тут змалювалась дуже мудра людина, так? Мабуть, у неї є якийсь досвід в житті, з великим вона досвідом, знаюча, яка розбирається в подібних справах. Ви йдете туди і в розмові, через діалог, через розмову з цією людиною, ви як дізнаєтесь якусь таку інформацію, щось вона вам радить, щось вона вам говорить, і повертаєтесь додому, у вас з легкістю виходить домовитися, прийти до компромісу і у підсумку далі разом продовжувати шлях до тих цілей, до яких ви йшли. Якісь спільні інтереси тут затронуті, але якось виникли непорозуміння, і ця жінка допоможе вам цю ситуацію розрулити, так скажімо, знову налагодити відносини і прийти до компромісу разом. Кожного це по-різному програється. Можливо, це якась подруга чи якась знайома, від якої ви просто отримаєте дуже правильні поради, дуже мудрі поради і підказки. І вони фактично є ключем для вирішення тієї ситуації, в якій ви опинилися. Що стосується перспектив, давайте тут перспективи подивимося, то тут якусь інформацію ви отримуєте, і вона заставить вас От розумієте, якісь сумніви були відносно якихось людей. І це також коло ваших знайомих, це не сфера вашої діяльності, це коло ваших знайомих, інформація з усіх сторін летить і стосується визначених людей. Раніше були сумніви, раніше були підозри, і отримавши цю інформацію, ви її переварюєте, аналізуєте і розумієте, що ви помилялися. От щось тут прямо ви заспокоїтесь в цьому сенсі. Далі. Що стосується перспектив в сфері вашої діяльності, ну, ми говорили, що дороги будуть для вас перспективні, так? Можливості навіть будете прощупувати в цих дорогах, так? Де просто будете йти за вирішенням якихось визначених задач. Такі бонуси будуть вам надаватися в цих дорогах, тому вони у вас в перспективах. Ще тут буде нове знайомство. Людина, знаєте, дуже стане у підсумку для вас перспективною. І познайомившись з цією людиною, сьогодні ви навіть уявити не можете собі, що в майбутньому людина стане для вас досить доленосною і дуже буде благоприємно впливати на вашу діяльність. Підказки, взаємодія, буде все це впливати на зростання в сфері вашої діяльності. Вам потрібно буде через цю людину найближчим часом вирішити якесь питання. Розумієте? Так складатимуться обставини, і саме ця людина вирішить це питання. У вас одразу налагодиться хороший контакт, і ви будете дружньо спілкуватися, і це і переросте в дружбу, тому що чашечка говорить, що для вас це дуже світла і позитивна людина. Розумієте, вона стає для вас доленосною людиною і позитивно буде відображатися на вашому зростанні відносно сфери вашої діяльності. От що у вас в перспективах. Так. Дивіться, що у вас тут в сфері діяльності. Хочеться розглянути більш детальні епізоди, які змалювалися. Хочеться почати якесь важке питання найближчим часом. Ніяк не виходило у вас вирішити раніше, так? Було декілька спроб. І у підсумку ви приймаєте рішення, ви звертаєтесь за допомогою, за підтримку і разом з кимось ви вирішите це питання. Ви сьогодні прекрасно розумієте, що наодинці ви з цим не справитеся, тому вам потрібна підтримка і допомога.
Розумієте, тут змалювався трьохлисний клевер, а це говорить про те, що ваше рішення, яке ви неочікувано приймаєте, воно буде вдалим для вас. І оця спроба сама по собі буде для вас вдалою. І це питання буде вирішено. Тут одразу показано стрілочка, і одразу йде процес. Як тільки ви це рішення приймаєте, одразу здвигається з мертвої крапочки і починає вам посміхатися удача. Що ще? Отут також подивіться, яке фінансове питання будете підіймати, прикладати зусилля, так? І знаєте як? Ви як начебто однією рукою піднімаєтеся, здвигаєте з мертвої крапочки, мабуть, щось ви задумаєте поправити ваше фінансове положення, покращити своє фінансове положення, можливо, збільшити дохід, тому що ви тут однією рукою здвигаєте з цієї мертвої крапочки, на якому він опинився, да? А іншою рукою ви тут тримаєте телефонну трубку в руці. Знаєте, коли людина зайнялась цим питанням, запустила це питання і, мабуть, або консультуєтеся, або крок за кроком вам потрібна нова інформація в пошуку якихось підказок, якоїсь інформації. І що саме цікаве, над цим цим горить зірочка долі. І ця ситуація у підсумку, скажімо, через такий скрежет, як би там важко не було, але рішення прийнято, ви тут вперлися і йдете вперед, ви пхнете це фінансовий ключик вперед, до зірок, до горизонтів можливостей. Розумієте? І ваші зусилля, ваші старання дійсно приведуть до того, що ви зможете збільшити ваш фінансовий канал. І знаєте, коли ви тут відчуваєте, відчуваєте, що саме зараз ви повинні діяти, що саме зараз прийшов ваш зірковий час, прямо вчасно. Розумієте? І ви вчасно не упустите якихось можливостей, якихось шансів, розумієте? Це говорить про те, що в подальшому на вас чекає великий-великий успіх, той, про який ви мріяли, той, який ви хотіли. Тут ви когось іще попереджаєте також, ви станете випадково, чи то побачите, от щось ви будете спостерігати зовсім випадково. Знаєте, коли двері відчиняються і щось там Ви хочете увійти в двері і тут чуєте розмову. Якийсь тут заговор намічався, щось комусь намагалися підлаштувати, якісь перепони створити, мабуть, людині, яку ви поважаєте, з якою ви якось сумісно, можливо, вирішуєте якісь питання, так? І тут ви почуєте щось, тому вам доведеться попереджати цю людину. Ви почуєте, побачите або здогадаєтесь, до чого ведуть дії цих людей, і тому швиденько відправляєтесь попереджати людину, щоб вберегти її від якихось неприємностей, так, від якихось невдач, які їй хочуть зробити, щоб понесе за собою руйнування, так? Тому ви будете попереджати. От таким от випадковим свідком ви опинитеся, а можливо, просто будете спостерігати за людьми і здогадаєтеся, що щось тут недобре. І попередите, попередити захочете, вчасно це зробите, спасаючи цю людину. І знаєте, що тут цікаво? Людина, якій ви допоможете, попередите, так, в подальшому буде як стіна, як захист для вас. І в якихось важких чи спірних ситуаціях, так, завжди будете спиратися на цю людину. От така дружба у вас зав'яжеться. Такий, знаєте, міцний буде союз. Ви добре відносилися і так до цієї людини, а тут ще більше будете спілкуватися, дружити, і вона буде вас захищати від якихось її конкурентів і недоброзичливців. Тут зближення просто змалювалось, розумієте, і дивіться, тут ще змалювались якісь можливості, вони з'явилися, раніше були двері, і вам потрібні були зв'язки, допомога, взаємодія з якимись людьми. Ви ніяк не могли достукатися, двері були зачинені, ви стукали в ці двері, а вони не відкривалися. І тут неочікувано для вас зовсім з іншої сторони з'являються якісь перспективи, так? І як на противагу тому, що ви хотіли добитися допомоги, підтримки якихось визначених людей, але зовсім з іншої сторони приходить допомога, так? І в цей момент, коли ви вже взяли це в руки, коли це перед вами відкрилося, ці перспективи, вам починають надходити пропозиції. Ви тут мечем відсікаєте, що вам тепер це не потрібно. Тоді, коли вам було потрібно, вам ніхто не допоміг, і тому ви відсікаєте ці пропозиції, В дверях, які перед вами відчинилися, так? Тому обираєте той новий варіант. Але також він дуже благоприємний для вас. Якісь перспективи опинились в ваших руках, з якими ви також можете прийти до бажаних результатів. Ви будете ними користуватися, тут йде пропозиція за пропозиціями, і ви йдете вперед. Будете дивуватися, я скажу, що ви будете дивуватися, що так все буде відбуватися, що коли ви хотіли, вам не відчинялися двері, а тепер, коли перед вами відкрилися нові двері, нові перспективи, ці двері раз і відкрилися, коли ви вже не чекаєте. Будете дивуватися цьому, але підете на нові перспективи. Так, також якось зовсім неочікувано людина вас в чомусь буде звинувачувати. А ви цього не робили, ви будете здивовані, звісно. Якісь звинувачення полетять на вашу адресу, зовсім інші дороги, зовсім інші платформи. Так, є взаємодія, так, є пересічення, розмови, спілкування з цією людиною, так, але тут ця людина на вас просто вильє відро холодної води. Ви будете з цього приводу шоковані, будете розбиратися і захочете зрозуміти, що ж таки відбувається. Хтось налаштував цю людину, хтось налаштував цю людину проти вас, щось робиться, і хтось намагався цій людині внушити неприємні речі. Говорилось про те, що в цьому замішані ви. Ви цій людині відкрийте очі на те, що відбувається. Відкрийте очі на те, що він не бачить і не помічає. От щось тут така інформація змалювалась. І ще хочу сказати, у вас тут чоловік на коні змалювався, і два рази удача також є. Дві відкриті дороги, прискорені процеси, до вас йде людина, приносить у ваш дім удачу, прискорює процеси, так, з якоюсь інформацією приходить до вас людина, з якою ви давно, тут дорога. Або ви в дорогі зустрічаєтеся з людиною, от щось вона вам несе, ця людина.
Якісь ключики удачі, розумієте? Зовсім неочікувано. Ви зустрічаєте цю людину, і, мабуть, з цією людиною раніше були знайомі вже. І якось ви давно не бачилися, але у зв'язку з цими всіма обставинами, які будуть вас оточувати, ви ж тут бігаєте по доріжкам, з самого початку чашечка говорила, от одна із доріг приведе вас на зустріч з цією людиною. І ця зустріч подарує вам в майбутньому удачу. Удачу, яку ви отримаєте через цю людину. Мабуть, тут якісь дороги перед вами відкриваються, так? Якісь ключики удачі тут будуть, розумієте? Якісь тут знання, якесь добро йде від цієї людини. І не просто так ви зустрічаєте цю людину. Хоч це і випадкова зустріч, але вона дуже значуща буде для вас. Ви два рази спіймаєте удачу завдяки цій людині. Ще раз повторюсь, з людиною ви давно не бачилися. Можливо, хтось був у відрядженні, можливо, ви працюєте в одній сфері, так, в одній організації. Людина була у відрядженні або якось давно не пересікалися з якоюсь людиною, перспективною людиною для вас, так? І ви вже позабули про нього, так? І от зустрічаєте, і одразу удача йде до вас в руки. Дві підкови, дві підкови на удачу. Ще хочеться сказати, у вас буква С. Так, давайте її не пропустимо, тому що я вже який раз хотіла почати з неї, але е, все якось не починала. Дивіться, буква С і буква І. Будьте обережні з людьми з такими ініціалами. Якісь тут авантюри, вони хочуть вами скористатися, щось вам не сподобається, і ви будете тут задумуватися. От такий момент, зверніть увагу, самі від себе не очікували. Якось інтуїція вам буде підказувати, і вас це буде насторожувати, та пропозиція, яку вони вам будуть надавати, або ту справу, яку вони хочуть з вами прокрутити, почати, якийсь процес запустити, щось тут таке, будьте обережні. Тут інтуїція вас не підводить, просто не підводить. Тут щось планується, і Чашечка говорить, що вас ця ситуація приведе в тупік, а їм дорогу відкриє. Можливо, вони хочуть ваші перспективи перетягнути на свою сторону.
І тому, вирішуючи якісь спільні питання, допомагаючи, можливо, цим людям, так, ви можете втратити якісь перспективи, які потім назад не повернуться, або якісь можливості, так, які у вас на сьогоднішній день є. Допомагаючи цим людям, ви зможете втратити ці можливості, так? Тому що тут люди якимось, я б сказала, нечесним шляхом рухаються, як начебто вони такі брехливі, так? І в них є якась афера, і, мабуть, допомагаючи їм, ви можете постраждати через це. І те, що у вас сьогодні є перспектива, вона може для вас закритися. Це можуть бути і впливові люди, з якими ви взаємодієте, так? І вони через вас намагаються вийти на ваші можливості, вирішити всі свої питання, так? А вас залишити в такому дурному положенні, я б сказала, коли повага є, і ви можете її втратити серед цих перспективних людей. От щось тут таке є попередження від чашечки. Дивіться, будьте обережні, відмовляйтеся від їхніх послуг, допомоги і від сумісних якихось справ і роботи. Ви попереджені, а як ми знаємо, що попереджений значить озброєний. Такою є сьогоднішня кава для вас. Ну а я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні і завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.